Qwen Chat – китайський ШІ-чат, який не давав гучних обіцянок, а просто взяв і зробив. Спочатку проєкт виглядав як звичайний текстовий помічник, в панелі введення запиту якого скромно ховалися неактивні кнопки для генерації зображень, відео та веб-пошуку. І ось, майже непомітно, ці функції стали доступними. Тепер Qwen Chat вміє не лише працювати з текстом, а й генерувати відео, створювати зображення та шукати інформацію в інтернеті. І найголовніше, все це абсолютно безкоштовно. Ніяких передплат, ніяких обмежень. Просто заходиш, вмикаєш потрібні опції, вводиш промпт будь-якою популярною мовою і отримуєш результат. Давайте розберемося, що з'явилося в оновленні Qwen Chat. У цьому відео ми протестуємо дві його нові можливості. Подивимося, як працює генерація зображень та наскільки якісні відео він створює. Якщо ви ще не користувалися Qwen Chat, вам потрібно зареєструватися. Це можна зробити за допомогою email, Google або GitHub. Інтерфейс Qwen Chat схожий на інші подібні сервіси. Чати зліва, поле введення по центру, зверху вибір моделі. Але всередині приховано чимало потужних і цікавих фішок, які заслуговують на розбір в окремому відео. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити його. Панель введення запиту в Qwen Chat виглядає класично, як текстове поле з додатковими опціями. Під полем знаходяться чотири селектори, які дозволяють активувати спеціальні функції Artifacts для перегляду результату роботи H T M L, C S S і JavaScript коду у спеціальному вікні, Web Search для увімкнення веб-пошуку, Image Generation і Video Generation для створення зображень та відео за текстовими запитами. Крім того, на панелі є іконки для завантаження файлів та зображень, що дозволяє проводити їх аналіз. Проте, як ми вже вирішили, це тема для окремого відео. Зараз же давайте повернемось до генерації відео та зображень. Щоб створити зображення, достатньо ввести промпт, увімкнути опцію Image Generation, обрати пропорції і натиснути кнопку відправки. Процес створення зображення триває всього кілька секунд. Давайте, щоб краще оцінити можливості Qwen Chat, спробуємо створити кілька зображень у різних стилях та форматах.
Як бачимо, результати відповідають запитам, не мають з першого погляду видимих помилок, а генерація відбувається швидко. Запуск генерації відео відбувається так само, як і зображень. Вводимо запит, обираємо пропорції і надсилаємо. Час генерації відео значно довший і становить зазвичай п'ять-десять хвилин, хоча в періоди пікових навантажень він може тривати і до години. Тож ми прискоримо цей процес. А тепер давайте, так само як і з зображеннями, створимо кілька різних відео і подивимося на результати. Що ж, результати досить непогані. Відео виглядають реалістичними і чіткими, рухи природні. На даному етапі свого розвитку Qwen Chat має свої переваги та обмеження. Основною його сильною стороною є повністю безкоштовний доступ та відсутність водяних знаків на зображеннях і відео. Точність і акуратність результатів при чітко сформульованих запитах досить непогана, але вони менш деталізовані порівняно з конкурентами. Помітно, що з огляду на походження Qwen Chat він має схильність до генерації облич з китайськими рисами. Це, звичайно, можна поправити у промпті. Під час нашого тестування сервіс накрила хвиля серйозних проблем зі створенням відео, тривалий час генерації, зависання та збої. Ймовірно, це тимчасові труднощі, однак вони суттєво вплинули на загальне враження. Згодом ситуація дещо покращилася, проте проблеми залишаються. Це частково компенсується можливістю запускати генерацію відео в кількох чатах одночасно, хоча невідомо, чи залишаться розробники без змін.
Загалом, Qwen Chat є непоганим варіантом для тих, хто шукає безкоштовний інструмент для генерації контенту і готовий терпляче чекати на результати. Якщо вам не заважають технічні недоліки, цей сервіс заслуговує на увагу. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові. Ставте вподобайку і залишайте коментарі з вашими питаннями чи ідеями для майбутніх відео.